Сьогодні ми зібралися тут, щоб провести в останню земну путь дві родини, для яких в цей день життя обірвалося назавжди. Загинула родина авіаційних конструкторів Сергій та Катерина Запішні і їх діти Діана та Даніїл. Сергій родом з Диканьки Полтавської області, Катерина з Рубіжного Луганської області. Познайомилися під час навчання у Харківському авіаційному інституті, згодом переїхали до Полтави, де працювали в авіаконструкторському бюро. 12-річна Діана, учениця 7 класу, надзвичайно гарна та розумна дівчинка. Вона цікавилася тхеквондо і часто разом із батьками долучалася до вечірніх сімейних ігрових посиденьок. Семирічний Даніїл був рухливим, веселим хлопчиком і любив гратися з котами, яких у сім'ї було двоє. Даніїл навчався у першому класі. Загинула родина Яворських. Підполковник Яворський Дмитро Ігорович народився 29 березня 1987 року та проживав у місті Полтава. Дружина Яворська Олена Миколаївна народилася в 1986 році, випускниця Полтавського педагогічного університету. Олена Миколаївна працювала в контакт-центрі «Нова пошта». Весь вільний час приділяли вихованню доньки Яворської Софії. Софія вчилася в 4 Б-класі ліцею 13 «Успіх». Вона була відмінницею, найбільш креативною, активною дівчинкою. Софійка дуже дружелюбна, вічлива, хазяйновита. Не забудемо, не пробачимо.